Під час сутичок на вулиці Грушевського вбито троє людей. Напередодні п'ятеро бійців «Беркуту» піднялися на колонаду стадіону «Динамо» та безжалісно побили двох активістів, які там знаходилися. Один з хлопців, побитий «Беркутом» на колонаді, помер у лікарні. Він брав участь в обстрілі силовиків фейерверками та коктейлями Молотова. Коли бійці «Беркута» забралися на колонаду, двоє активістів не встигли втекти. На цих шокуючих кадрах можна побачити, як беркутівці їх б'ють. Після цього один з активістів впав на землю. У потерпілого були переломи рук і ноги. Хлопця забрала швидка, проте він помер у реанімації. На даний час не вдалося встановити особу загиблого. Також під час протистояння на вулиці Грушевського отримав кульові поранення один з протестувальників. Він помер. Убитий Сергій Нігоян. Він був вірменином та приїхав на Євромайдан з Дніпропетровська. На тілі Сергія 4 рани від вогнепальної зброї, одна з яких від кулі снайперського калібру. Тіло убитого вивезли з Майдану в морг. Також кореспонденту «Еспресо ТВ» представник медичної служби Євромайдану повідомив, що від куль снайпера загинув ще один мітингувальник віком 30-35 років. Він загинув від вогнепального поранення в область серця. За інформацією активістів, протестувальників на Грушевського відстрілюють саме снайпери. Нібито снайпер веде вогонь з даху будинку. Разом з тим Міністерство внутрішніх справ України заперечує застосування вогнепальної зброї на вулиці Грушевського, а прем'єр Микола Азаров, відкриваючи засідання уряду, заявив, що й українська влада не має стосунку до жертв. Учасників заворушень не можна називати мирними, це злочинці, які порушують порядок, зауважив чиновник. У Генпрокуратурі підтвердили загибель на вулиці Грушевського двох людей від вогнепальних поранень.